Всім доброго дня. Сьогодні я виступав на конференції «Жертви злочинів у час війни. Соціально-гуманітарний, кримінологічний та правовий вимір». І мені не вдалося записати цю презентацію. Я думаю, що вона доволі цікава. Зараз вже після конференції я більше часу, нема регламенту, тому я вирішив її перезаписати і поділитися з вами. Тема – це стресори війни як прояв злочинів Російської Федерації проти України. Ну і, власне, власне, це є першою частиною прес-конференції, яку ми плануємо провести шостого листопада. І ось такий невеликий ексклюзив, вступна частина в цій презентації. Перш за все, треба розповісти про параметри дослідження, на якому базуються результати. Це такий експериментальний підхід. Ми рекрутували людей за допомогою КАТІ. Це КАТІ з генерації випадкових мобільних номерів. Потім на етапі рекрутингу людина давала згоду на участь в опитуванні онлайн, тобто їй приходив або на месенджер, або на, за допомогою смс-ки посилання, і людина ця вже проходила цю онлайн-анкету. Ну, перш за все, тому що КАТІ не дозволяє ефективно проводити великі анкети, це по-перше. А по-друге, тема психологічного дистресу є доволі складною для того, щоб безпосередньо з кимось обговорювати, і самозаповнення працює значно краще. Ну, ви бачите, які параметри, яка вибірка в нас. Ну, я не буду заглиблюватися в це, крім того, що скажу про response rate, який становить з урахуванням всіх втрат на всіх етапах і на КАТІ, і на етапі КАВІ близько дев'яти з половиною відсотків. Це response rate співставний з response rate КАТІ. Тому я, в принципі, задоволений цим експериментом. Я думаю, що такого роду дослідження будуть основними, ну, хто зможе собі дозволити, і найбільш якісними за дослідження громадської думки. Тут є певні проблеми. Да, проблема – це досягнення людей від сімдесяти років і старше, вони досягаються, але явно в недостатній кількості, тому було прийнято рішення їх з масиву виключити і вже аналізувати ось цю вікову групу вісімнадцять шістдесят дев'ять, ну і відповідно це користувачі смартфону. Сьогодні дослідження проводила соціологічна група «Рейтинг». Сьогодні ми з ними консультувалися і ми оцінили, що оці люди в віці від вісімнадцяти до шістдесяти дев'яти років, які користуються смартфоном, це близько сімдесят п'ять відсотків дорослого населення України. Перший слайд демонструє розподіл, да, про інструменти треба сказати, основні інструменти, які, з, з допомогою яких були зібрані дані, це соціологічний тест ес сі ел дев'ять ен ер, який був розроблений на базі тесту Леонарда Дерегатіса в Інституті соціології і використовується нами вже, ну, в багатьох, багатьох дослідженнях він застосовувався. Ви бачите його розподіл зліва. Це такий розподіл, він є доволі близьким до нормального, тут є певна асиметрія, але це через складність теми опитування людям навіть віч-на-віч з собою буває важко говорити про психологічний дистрес, тому ця асиметрія вона завжди присутня. Але тим не менше, це хороший розподіл, тобто він демонструє якість самого опитування. Також в нас є можливість порівняти дані двадцятого року, коли востаннє цей тест ми використовували в нашому інститутському моніторингу. Це був період ковіду, чергова хвиля, тобто тоді ще, ну, ця тривожність та інші, скажімо, психологічні там страхи і інші психологічні проблеми, пов'язані з ковідом, вони були доволі сильними. І двадцять третій рік, тобто це жовтень двадцять третього року, ми бачимо, що фактично майже такі самі результати, ну, в межах статистичної похибки. Я трошки здивувався, але тим не менше, ну, моя інтерпретація така, що а, обидва періоди є емоційно складними. На той час це один з пікових періодів у двадцятому році. В нас піковий період, якщо ми говоримо про війну, був на початку двадцять другого року. Тобто вже пройшло, ну, буде, ще трохи буде два роки, і вже певна адаптація відбулася. Тому показники психологічного дистресу високі, але вони вже зменшилися у порівнянні з тим, що було раніше. Я думаю, що це, ну, такий позитивний показник для країни в цілому. Наступний слайд – це поширеність досвіду війни. Ми говоримо, що як стресори війни, як показники злочину Російської Федерації. І ось цей слайд може так про Російську Федерацію сказати, що це не просто країна-злочинець чи країна-терорист, це ще й країна-рецидивіст. Ми бачимо, якщо ми говоримо про перебування людей в зоні бойових дій, це як ось результат цього злочину, то до двадцять другого року співвідношення між тими, хто мав цей досвід в одному з його різновидів, до тих, хто не мав, становило один до чотирьох. Зараз, ну, це вже близько один до одного.
становить це співвідношення. Тепер подивимося, наскільки цей досвід перебування в зоні бойових дій веде до психологічних утруднень. Тут, да, використовується для ефекту ось цей тест ес сі ел дев'ять ен ар, але ну, групування, тобто тест дозволяє зробити розбивку таку, коли людина відноситься до одного з трьох рівнів психологічного дистресу: нормально, підвищено або високо. І, як ми бачимо, не дуже істотна відмінність. Ну, тут, перш за все, фактично відрізняється єдина група, це ті, хто жили в зоні бойових дій і допомагали військовим, але при цьому не тримали зброю в руках. Але все ж таки відмінності не є вражаючими, і це через те, що треба враховувати більш специфічні аспекти ось цього стресорів, пов'язаних з війною. Для цього в анкеті ми використали перелік, перелік стресорів, їх загалом було двадцять вісім. І я зробив два рейтинги. Перший рейтинг, ну, це широта охоплення тим чи тим стресором населення, коли люди казали актуально для них це, тобто малося на даний час. І ця актуальність, вона може бути як сьогоденною, так і тим, що відбулося раніше, але все одно людина вважає це актуальним. Ну, такий суб'єктивний вимір, але тим не менше. Тут є кілька рівнів за охопленням населення. Перша група стресорів – це ті, які мають відношення до абсолютної більшості населення, тобто п'ятдесят відсотків і більше. Що це за стресори? Це те, що пов'язано зі ЗМІ на першому місці ми бачимо, різноманітні загрози життю, проблеми з доходами, погіршення якості життя, розлука з близькими, ну і здоров'я близьких. Друга група – це те, що характерно для більшості, але вже не для абсолютної більшості, а для відносної більшості. Це такі проблеми, як травматичний досвід та проблеми з власним здоров'ям. Третя група – це від чверті до треті населення, якщо, ну, не населення, а респондентів, які сказали, що для них це актуально. Це проблеми з роботою, тимчасове залишення домівки, конфлікти, ситуація небезпеки для життя, недостатність державних послуг. Ну і залишається ряд, залишається ряд стресорів, які найменш розповсюджені. Це моральні дилеми, проблеми з ліками, тривала, тривалий переїзд на нове місце, проблеми з підтримкою близьких та різного роду дискримінація. Але зрозуміло, що поширеність ще не означає, не, не трансформується в інтенсивність впливу. Тому ну, ще один рейтинг був складений такі групи по сім для різних стресорів, наскільки вони викликають відповідні психологічні, ну, психологічний дискомфорт фактично. Перша група, ми бачимо, що тут переважно стресори з невеликою поширеністю, за виключенням пригадування стресового досвіду, тобто це такий травматичний, фактично травматичний досвід. Це моральні дилеми, це різного роду конфлікти з іншими людьми в контексті того, що йде війна, і недостатність підтримки від близьких. Тобто це все те, що стосується соціальної взаємодії. Ну і плюс, як я вже сказав, це пригадування стресового досвіду. Ми бачимо, що сорок чотири відсотки – це значна, знач, значна кількість. Щоб це конкретизувати в кінці анкети, в самому кінці, тому що травматичні спогади – це може бути найскладнішими, воно могло вплинути на заповнення всієї анкети. І хто, хто не відмітив цей стресор, останнім питанням анкети ми запитували відкритим питанням, що людина може про це сказати. Якщо людина хотіла, вона зазначала, якщо не хотіла, не зазначала, і там ми отримали значну кількість відповідей. Ми це розглянемо. Друга група – це паніка. Ми бачимо, перш за все, це паніка. Знову ж таки, паніка, вона ніби продовжує цю тему травматичного досвіду. Зрозуміло, що під час опитування людина не була в ситуації паніки через військову небезпеку, тому це пригадування. Ось, крім паніки, це зниження якості життя через роботу, переїзд, відпочинок. І тут є як поширені стресори, так і непоширені стресори. Третя група – це проблеми зі здоров'ям, ліками, послугами. Теж різна поширеність стресорів, і е, також тут найпоширеніший стресор ЗМІ, він ближче е, до кінця рейтингу. І найменший вплив е, чинять е, здебільшого ось ці стресори, які характерні для абсолютної більшості. Хоча є два таких менш поширених е, перебування в небезпечних ситуаціях, справжніх небезпечних ситуаціях і виконання обов'язків в небезпечних умовах. Знову ж таки, ці небезпечні ситуації. Це стресори, які стосуються переважно уявної чи реальної загрози, тобто яка є, але ще людина не стикнулася, тобто не отримала, не отримала якихось, скажімо, травм, чи не втратила когось або щось. Це просто, просто загроза, ймовірність. Також було відкрите питання щодо стресорів, якщо це ще не травматичні спогади, це ось саме те, що стосується стресорів, які людина могла додати. Ми бачимо, що, знову ж, це впорядковано за ефектом. Було близько п'яти з половиною відсотків респондентів, які казали про те, що є ряд утруднень і там перелік. Тобто до якоїсь категорії конкретно я не міг віднести, я зафіксував це як комплекс стресорів. І дійсно, здебільшого ці люди більшою мірою в порівнянні з іншими знаходяться у важкій психологічній ситуації. Майже сім відсотків зазначило погане психологічне самопочуття. Це не так стресор, хоча можна розглядати як стресор, знаєте, як така пробоїна в психологічній стійкості, певна травма. Вона сама може індукувати подальші психологічні проблеми. Потім йде ряд таких стресорів, які я б назвав депривацією сімейного затишку, або близькі на війні, або позбавлення дома, сімейні проблеми, розлука з рідними, проблеми зі здоров'ям. Ну і вже далі не настільки сильні, що тут, ну, звертає на себе увагу щось, наприклад, втрата близьких один і сім відсотка, не дуже сильний ефект, хоча ну, як стресор звучить дуже сильно. Участь у війні невелика кількість зазначила, так само е, слабкий ефект. І далі ми побачимо, що коли ми доходимо до травматичних спогадів, ситуація в цьому аспекті дещо змінюється. Ось у нас тут є втрата близької людини, на четвертому місці стоїть вже, да? І там було один і сім відсотка, тут п'ять відсотків, і ефект значно сильніший. Да, це вже те, що люди називали свої травматичні спогади. Або, наприклад, мобілізація та участь у війні. Знову ж тут вже більша частка назвала цю проблему і ефект сильніший. Тобто виявляється, що неспівставні речі, травматичні спогади та факт, знаєте, стресор як факт біографії. Тобто щось може просто відбутися, там, і людина, скажімо, закриває це питання, можливо, якось приймає це і вже не звертається назад, а хтось проживає це, стикається зі стресором, і потім він переслідує його в такому вигляді травматичних спогадів. Ми бачимо, що тут була певна кількість людей, які сказали, що вони не хочуть конкретизувати, і серед них половина має або підвищений, або високий стрес, і найбільша, найгірша ситуація серед тих, хто згадував початок війни в чотирнадцятому році, тобто з тих пір, ну, людей це переслідує, вони не змогли, можливо, не те, що не змогли, це неможливо якісь, якісь проблеми вирішити. Ось вони так переслідують людей, і їм багатьом дуже складно. Які можна зробити з цього висновки? Тобто, які я зробив висновки? Ми побачили, що двадцятий рік співставний з двадцять третім. Це означає, що Зе Се У, Збройні Сили України, захистили ресурси нашої індивідуальної психологічної стійкості. Що я маю на увазі? На увазі? Зберегли середовище існування глобального та локального в значній мірі, в значній мірі. І ось це середовище, воно є тією основою, яка дозволяє нам відновитися і адаптуватися. По-друге, в нас значна віктимізація, ну, це так, я умовно соціологічну інтерпретацію даю, тому що віктимізація війною – це чітка наукова категорія. Сьогодні на конференції була доповідь про це, тому я кажу зараз про досвід проживання в зоні бойових дій. І ось в такому аспекті віктимізація у нас досягає сорока трьох і шести десятих відсотка вибірки. Наступний четвертий висновок стосується ієрархії стресорів в умовах війни. Тобто, якщо взяти до уваги поширеність та ефект, то я вибудував таку ієрархію. На першому місці це травматичний досвід, це найскладніше. І поширень, і за поширеністю значний відсоток це вказує, і за ефектом справляє значний ефект. На другому місці це стресори соціальної взаємодії та особистих вчинків. Тобто, коли повсякденність людини, повсякденність страждає, повсякденність саме в плані соціальної взаємодії. На третьому місці йде вже погіршення умов життя, та матеріальні, з житлом, через переїзд, такі речі. Далі йде пробл-, йдуть проблеми зі здоров'ям, і на останньому місці це справжні або уявні загрози війни як імовірність. Тобто це те, що з людиною може відбутися, але ще не відбулося, бо коли воно відбувається, воно вже може трансформуватися в травматичний досвід і з останнього місця піднятися, піднятися на перший.
І останній висновок стосується індивідуальності смислів, тому що ми бачимо стреси, те, що я вже казав, як факти біографії та стресори як живі спогади. І дуже різний, дуже різний ефект на життя людини вони справляють. Кількісними методами це розмежовувати доволі складно. У подальшому, я сподіваюся, ми підключимо якісний підхід і цю тему зможемо підняти і дослідити.